1 вересня 1939 року світ прокинувся у вогні війни. Німеччина напала на Польщу, але вона була не одна. За тиждень до цього Гітлер і Сталін домовилися. Пакт Молотова-Ріббентропа. У таємних протоколах вони поділили Європу. 17 вересня 1939-го з іншого боку Польщу вдарив Радянський Союз. Дві армії зустрілися в центрі країни і провели спільний парад у Бресті. Між 1939 і 1941 роками СРСР постачав Німеччині ресурси – нафту, зерно, руди. Без цього Гітлер не зміг би воювати в Європі. Тільки у червні 1941 року колишні союзники стали ворогами. Але початок війни – це спільний злочин двох режимів. Пам'ятаймо, Друга світова почалася не 22 червня 1941 року. Вона почалася у вересні 1939-го, коли Гітлер і Сталін розділили світ.